Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися такий розклад, на що зараз вам варто звернути увагу. Можливо, чогось ви не бачите, можливо, щось вам треба зробити, якісь поради для вас вийдуть. Тож будемо дивитися, як завжди, на три варіанти. Коротко про головне. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого варіанта. Перший варіант, на що вам звернути увагу? На своє сонце. Зверніть увагу на те, що зараз у вас якась є відток енергії, щось вам не вистачає, можливо, хтось вас вампірить, можливо, ви просто перевтомилися, і у вас зараз немає такого яскравого почуття натхнення, бажання щось активно робити. І от саме на це варто звернути увагу. Тобто у кожного з нас є така внутрішня дитина, яка чогось бажає, приємного, доброго, світлого. Так от ви зверніть увагу на свою внутрішню дитину, що вона наразі хоче. Тому що інакше ви будете лише сили втрачати, а такої дій ніяких ви не зможете активних і зробити. Буде пасивний стан. Тож виходьте із цього стану, наповнюйте свою внутрішню дитину приємними почуттями і приємними подіями. Другий варіант. Зверніть увагу на ваші нові напрямки і на своїх дітей. Можливо, хтось із ваших дітей потребує вашої підтримки і допомоги, а можливо, ви хочете йти у щось нове. Ви вважаєте, що вже для цього визріли і готові. Також звертайте увагу на ваші партнерські стосунки. Які емоції ви почуваєте, у вас відбуваються, що ви почуваєте, що вас надихає. Можливо, у когось може бути нове знайомство, тож будьте уважні, тому що наразі ви можете більше діяти емоціями, ніж розумом. Третій варіант, на що вам варто звернути увагу? Сімка пентаклів. Звертайте увагу на стан свого здоров'я і на те, що, можливо, ви вже чогось певного здобули, щось у вас вже є, але вам того мало, або ви просто вже знесилилися і вам варто перепочити, тому що сімочка пентаклів говорить, що ніби у вас все і є, але наразі ви діяти чомусь не можете. Це може бути як і стан здоров'я, так і те, що якісь певні перепони на вашому шляху є. Тобто третьому варіанту варто звертати увагу на свої фінанси, на свої статки, здоров'я і ресурси. Тож, на такі Події, емоції, варто звертати увагу всім. Бажаю вам гарного і мирного дня!